Шановні колеги, доброго дня. Мене звати Альона Мишакова, я журналістка «Еспресо Захід». Сьогодні я буду на цьому заході частково журналісткою, частково буду модерувати конференцію, яка називається «Єврейство Східної Європи. Історія, культура, традиції». І для початку я вважаю, що нам потрібно всім пам'ятати і згадати про тих, завдяки кому ми можемо зараз проводити подібні заходи. Це захисникам і захисницям України, які полягли у війні з агресором, тому я пропоную вшанувати їхню пам'ять хвилиною. Е, так. За, розкажу трішки про організаторів, хто цю конференцію готував, хто її організовував і хто її підтримував. Конференція «Єврейство Східної Європи. Історія, культура та традиції» є організована міжнародною міждисциплінарною сертифікатною програмою з юдаїки під егідою Інституту сходознавства, самим Інститутом сходознавства імені Агатангела Кримського НАН України, Кам'янець-Подільським державним історичним музеєм-заповідником та Державним архівом Хмельницької області. Цей захід є, ми маємо можливість його провести за підтримки Європейської ініціативи зі збереження єврейських кладовищ та Міністерства закордонних справ Німеччини, Голландського єврейського гуманітарного фонду та Сіоністської федерації України. Я дуже рада відкривати цю конференцію і до вітального слова я запрошую заступника міського голови Кам'янця-Подільського Дмитра Назарова.
Дякую. Добрий день. Добрий день, шановні учасники конференції, дорогі наші гості. Я радо вітаю вас від імені нашого міського голови Михайла Посітка в нашому древньому місті Кам'янці-Подільському, адже це місто, де скрізь століття відбувались зміни культур, релігій, традицій. І ось ці національності успішно перебували, проживали, переплетались в нашому житті. Вірмени, литовці, турки, українці і, звичайно, єврейська громада. В культурі, в духовному житті нашого міста ця громада відігравала ключову роль, мені здається. Але не тільки розвиток, культура домінувала. В нашій історії були і сторінки трагічні. І нещодавно ми відзначили одну подію, вісімдесят років, вісімдесят років, як в Кам'янці-Подільському було ліквідовано гетто. І ось про цю подію ми сказали мовою мистецтва за допомогою фахового коледжу культури, міського будинку культури, ми створили виставу, де розказали про трагізм, про історію Кам'янецької громади і взагалі східного єврейства. Як і вісімдесят чимось років тому назад, як і дві тисячі двадцять п'ять років, сьогодні, на жаль, ми переживаємо важкі часи. Продовжуються народжуватись зрадники, продовжуються знищуватись народи, країни. І сьогодні, дякуючи Богу і Збройним силам України, ми можемо зібратись тут і провести таку важливу, на мій погляд, подію, як конференцію, де ми зможемо досліджувати, ми зможемо цікавими дискусіями розвинути наше майбутнє, а також бажаю, можливо, нових відкриттів. Дякую.
Дуже дякую, пан Дмитро. І я зараз прошу до слова Олександру Свиридюк, яка є директоркою Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника.
Доброго дня, шановні колеги, друзі, гості. Слава Україні! Я щиро вас всіх вітаю і всіх зацікавлених у пошуку знань для об'єднання навколо спільних цінностей. Від імені колективу та наукової спільноти ми раді бачити вас в стінах нашого музею. Також хочу подякувати нашим партнерам з Інституту сходознавства імені Агатангела Кримського, Міжнародної міждисциплінарної сертифікаційної програми з юдаїки, Державному архіву Хмельницької області за довготривалу та плідну співпрацю у різноманітних наших наукових сферах та починаннях. Дуже вам всім дякую. Кам'янець-Подільський не найстаріше місто в Східній Європі, проте його історія сягає дванадцятого століття. І на той час місто ще не скоро розквітне на карті Європи, як ми його знаємо зараз як історики. Проте вже на, вже на той час в місті сформувались когорти різноманітних етнічних груп та перші єврейські поселення. Довгий час дослідники історії юдаїзму ніби не помічали Східної Європи, ми всі це чудово знаємо, в працях, в наукових працях єврейство на території сучасної України згадувалося мимохідь, досліджень було не так багато, як, якщо взагалі згадувалося. Саме тому Тим часом наукові ідеї в єврейському середовищі Східної Європи не просто були, а вони розвивалися в полеміці і часом набирали форми дуже сміливих проєктів. Саме тому міжнародні наукові конференції, подібні ці, є важливою сходинкою, що залишить відбиток у науковій спадщині, сподіваюся, назавжди. Під час підготовки до конференції я була приємно здивована резонансом, який викликала ця конференція серед різноманітних груп. І не тільки це, це показує не тільки вузький рівень зацікавленості та підтримки вузькопрофільної наукової спільноти, але і також запит суспільства на більш широкі різносторонні дослідження єврейства, які визнають рівність і плюралізм думок і прагнуть до історичної справедливості. Саме в сьогоднішній день я хочу привітати вас всіх віршем Мойше Тефа. Якщо дозволите, зачитаю. Зі словом будь обережним, бездонне знання джерело. Роби свою справу належно, щоб чистим сумління було. Стався до слова щиро, за нього у воду й вогонь. Завжди пам'ятай батьківщину, крові й народу свого. Дуже вам дякую.
Дякую вам, пані Олександре. Я зараз радо запрошую до слова завідувачку відділом Євразійського степу, вченого секретаря Інституту сходознавства Агатангела Кримського НАН України, кандидатку історичних наук Ольгу Мамину.
Дуже дякую. Доброго дня, шановні учасники конференції, доброго дня, шановні господарі. Дуже велике дякую за те, що ви приймаєте нас в своєму гостинному місті, в своєму гостинному закладі. Я з нетерпінням чекаю, і ми всі з нетерпінням чекаємо, коли розпочнеться вже наукова частина цієї конференції, коли ми почуємо нових учасників, з якими ми ще не зустрічалися, яких ми ще не знаємо, з їхніми, їхні дослідження почуємо. Наш такий невеликий, але вже тривалий досвід роботи з міждисциплінарною програмою показав, що зацікавленість до Yiddish Studies, взагалі до, європ... до єврейських досліджень в Україні, вона зростає, з'являються нові дослідники, можливо, повертаються до своїх напрацювань дослідники, які вже довший час займаються питаннями дослідження єврейської історії. Звичайно, що це дещо, взагалі Jewish Studies – це така міждисциплінарний напрямок, він це і історія, і мова, і культура, і це не тільки сходознавство, це виходить за межі власне, власне сходознавства, це торкається історії України, торкається історії там і культури Європи Східної. І ем, я Досліджуючи програму, власне, побачили ми всі, що з кожним разом, з кожним нашим, з кожною нашою конференцією, яка вже, це вже наша, по-моєму, третя конференція, міждисциплінарна програма, яку ми проводимо, з'являється все більше і більше зацікавлених молодих людей єврейським, єврейським спадком в Україні. Тому я щиро всіх вітаю і з нетерпінням буду чекати, і ми всі будемо чекати на ваші. Дякую.
Дуже дякую вам, пані Ольга. І я радо і з честю запрошую до слова адміністративну директорку Міжнародної міждисциплінарної сертифікатної програми з юдаїки Олену Заславську.
Шановні колеги, ми з вами готували цю конференцію півроку. Да? З жовтня двадцять четвертого року пані Ольга запросила мене до Інституту сходознавства і сказала, що у нас буде конференція. А як вона буде? Тому що на е, нашому чудовому семінарі е, пан Євген Левінзон, про якого я скажу окремо, сказав: я хочу семінар такий, як тут, у вас во Франківську, давайте у нас у Кам'янці. Ми сказали, добре, але ж де взяти гроші, подумали. І потім Ольга Степанівна сказала, а ми не хочемо семінар, давайте конференцію. Тож півроку ми робимо все це. І, чесно кажучи, я не вірю, що це, це відбувається наяву. Тому що, знаєте, готували, готували, і ось доготували, скажімо так, ми тут всі з вами разом. І, звісно, коли е, починаєш якийсь захід, завжди хочеться сказати спасибі. Так? І в першу чергу мені хочеться, звісно, сказати спасибі Інституту сходознавства, який з нами все-таки працює три роки. І це таке тепле крило, яке надає нам можливість, академічну можливість вільно, спокійно працювати, надавати знання саме сертифікатній програмі. Мені дуже приємно. І це перша наша подяка. Друга подяка, звісно, музею. І окремо пані Тетяні Карповій, пану Максиму Сльозкіну. І окремо я хочу сказати, що тут є людина, яка поєднує в собі здібності і науковця, і інтелігентності, і організаторські здібності, пан Євген Левінзон, і завдяки якому я, чесно кажучи, не знаю, що б ми робили, як Женя тут не підняв все, що він підняв. Тому окремо прошу оплески для цієї людини.
Ми з нетерпінням чекаємо майстер-клас, який підготував для вас. І я дуже добре запрошую всіх до відвідування цього майстер-класу з реставрації рукописів. Тут присутні і працівники, і директор Хмельницького архіву. Вони представлять нас. Це унікальна подія. Я думаю, що я не знаю, чи виїжджав колись архів з таким майстер-класом. Ми спробуємо це започаткувати таку традицію. Ну і інші майстер-класи. Ви знаєте, що у нас друга частина другого дня – це майстер-класи. Я думаю, що не менш цікаві, чим це. Ну і на третій день у нас з вами екскурсія у Жванець і Смотрич. Ну, про це ми з вами поговоримо окремо, коли у нас закінчиться два дуже-дуже складних дня. Ну і, звісно, як адміністратор всієї цієї події, я дуже прошу наших модераторів бути дуже уважними до часу, ставити секундомер. І не дай Боже, хоч одну хвилину, хоч хтось з наших виступаючих перебере,
Лишиться без обіду.
залишиться без... О, Женя сказав, залишиться без обіду. Так от залишиться без обіду. Я, якщо Женя сказав, це так і буде. Ну, якщо серйозно, я бажаю всім нам з вами успіху, вдалих виступів, щоб і під час нашої з вами події, і після у нас не було з вами жодних тривог, і щоб у нас все було так, як нам з вами хотілося. Бажаю успіху і давайте розпочинати нашу роботу. І прошу.
Дякую, пані Олена. І ми зараз частково переходимо в онлайн. З нами на зв'язку є Катерина Малахова. Вона є академічною директоркою міжнародної міждисциплінарної сертифікатної програми з юдаїки, а також є керівницею відділу історичних досліджень Європейської ініціативи зі збереження єврейських кладовищ та кандидатом філософських наук. Просимо, пані Катерина.
Шановні колеги, добрий ранок. Всіх вітаю. Я хотіла привітати наукову спільноту, яка тут зібралася, з такою річчю. Справа в тому, що подібної конференції, на мій погляд, я от намагалася згадати, неймовірно, <laughs> дуже рада всіх бачити, вітаю всіх. Окремої всеукраїнської конференції з юдаїки такого масштабу не було на моїй пам'яті, ну, напевно, років п'ятнадцять, може більше. Незважаючи на прекрасні семінари, які були, тим не менш ця подія є першою за багато-багато років. І мені дуже приємно, що я маю честь долучитися до цього. І Як ви знаєте, в Україні немає фактично окремої визнаної МОН спеціальності юдаїка. Не можна отримати університетський диплом, де буде написана юдаїка. Не можна захистити дисертацію, де буде написана спеціалізація юдаїка. Немає державної підтримки для цього окремого напряму. Це, звичайно, накладає свої обмеження на розвиток юдаїки як дисципліни в нашій країні. Але виявляється, що є головне. Є дві тисячі років перебування євреїв на території України, є папір і камінь, в яких відклалася ця історія, надзвичайно багато, які треба ще вивчати, вивчати і вивчати. І є щирий інтерес і незалежних дослідників, і наукових спільнот, і, як виявилося, багатьох організацій до цієї, до цього напряму досліджень. І це призводить до неймовірних результатів. Сертифікатна програма з юдаїки, якою я маю честь, якою я маю честь керувати, звичайно, робить свій вклад в розвиток юдаїки. Ми намагаємось організувати навчання студентів, ми намагаємось організувати наукове спілкування, презентацію результатів отриманих. Але що може зробити одна програма? І от коли ми планували цю конференцію, думали, ну, подадуть дослідники звідти, подадуть дослідники звідси, ми знаємо про такий науковий осередок, сякий науковий осередок. Але раптом, коли конференція була оголошена, більше ніж сто двадцять заявок. Вся Україна, географія від Сум до Ужгорода, від Одеси до Житомира. І е, неймовірний, е, е, неймовірний діапазон тем. І окремо хочу відзначити, що принаймні, судячи з заявок, е, можемо констатувати, що е, наука юдаїка в Україні розвивається протягом останніх п'ятнадцяти років дуже потужно, бо рівень заявок дуже високий. І е, я хочу ще раз привітати всіх, хто має причетність до цього чуда. Давайте е, приступати до наукового спілкування і ділитися результатами, які були отримані за останні десять-п'ятнадцять років. Ця конференція опинилася такою звітною, бо е, можна буде подивитися, чим, власне, е, займається українська юдаїка останні десять-п'ятнадцять років, які результати отримала і куди ми хочемо разом чи не разом рухатися далі. Це надзвичайно важливо. Бажаю всім приємної роботи, всім нам і щасливого, хорошого дня, спокійного. Дякую.
Дякую, пані Катерино. І зараз я так само з повагою запрошую до слова директорку Державного архіву Хмельницької області Катерину Годованську.
Доброго дня усім. Я щиро рада сьогодні бути на такому чудовому науковому зібранні і щаслива від того, що величезну кількість документів по підготовці для конференції кожен з вас міг використати в Державному архіві області. Коли ми готувалися до конференції, наукові співробітники Державного архіву області і саме Юрій Васильович Олійник вийшов з такою дуже цікавою ініціативою якомога швидше зацифрувати документи, які у нас торкаються історії єврейського населення. Адже ви знаєте, що величезна кількість документів на паперовій основі є на сьогоднішній день зберігається в Державних архівах Хмельницької області, яка стосується колишньої Подільської губернії, яка охоплює сучасну територію і Житомирщини, Вінниччини, і Одещини, і нашої сучасної Хмельницької області та Волині. І ми зараз працюємо над тим, щоб не тільки документи Національного архівного фонду були зацифровані з питань вивчення історії єврейського населення, а ще й безбар'єрно були використані в е, такому відкритому доступі. Зараз Державний архів області проходить тендерні процедури для закупівлі славнозвісно відомої платформи інформаційної платформи використання як Архіум, яка в майбутньому дасть нам змогу використовувати документи безбар'єрно з будь-якої точки світу і використовувати документи Національного архівного фонду, в тому числі саме з вивчення історії єврейського населення. Я горда говорити про те, що наші колеги, співорганізатори, нам, нас надихнули на чудовий майстер-клас. Я дуже надіюся, що завтра, коли наші реставратори, які систематично, щорічно проходять підвищення кваліфікації в Державній архівній службі, здивують вас якісним реставраційним процесом, який покаже, як старовинного документа, який фактично є питання по зберіганню, тобто під, під час його вже фізичного використання, тексти якого згорають, буде відреставрований і в майбутньому використаний. Я дуже щаслива, що велика кількість працівників Державного архіву області з радістю відгукнулися і зробили таку наукову дослідницьку роботу, і публікуються, і написали наукові видання в, в рамках теми нашої конференції. Я хочу побажати кожному з вас сьогодні надихнутися один від одного, насолодитися найславетнішим, найпрекраснішим містом України, це містом Кам'янець-Подільський, який своєю, своїм романтизмом і такою е, силою натхнення подарує сьогодні багато гарних обмінів думками і науковостями. І хочу побажати усім сьогодні гарного настрою і чудових емоцій. І хочу сказати єдині слова, які сьогодні всіх нас об'єднують. Слава Україні!
Дякуємо, пані Катерина. Кам'янець-Подільський без перебільшень прекрасне місто. Ми дуже раді тут бути, раді, що наша конференція відбувається саме тут.